Е, Регулятор тиску. Дивіться, ось такий регулятор тиску. Він ставиться М Т З, його Ю М З беруть на іншу техніку. Е, там, дивіться, Совдепія, як ви любите. Вінницький агрегатний завод раніше їх робив. Як ви бачите, ось В З Т А. Зроблено в С С С Р, але це виробляє Вінниця. Ну, виробляла, да, скажімо так. Дуже класний варіант, надійний, по, по ним претензій в нас і проблем не було. І вартує він там, якщо не помиляюсь, щось до тисячі гривень. Тому осталось їх, як ви бачите, ну, було штук п'ятсот. За рік ми їх так непогано підрозпродали. Це на Франківському філіалі, на Дніпропетровському трошки більше. І все. І потім не знаю, де їх брати. Так що остатки розпродаємо, і це все будуть уже нових зразів, які такі маленькі, які уменшений об'єм по алюмінію. Ну, тобто, що таке велике? Раніше, ну, не економили, да, скажімо так. А зараз все зменшується, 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 того, що, що це алюміній, це гроші, це кількість обробки, час обробки, тому на цьому зменшують. Дякую за Андрій, Дніпрозапчастина.